Добрий день! В цьому відео ми розглянемо побудову параболи вигляду y дорівнює х квадрат плюс bx плюс c. Яким чином вона будується? Що для цього потрібно? Ми беремо стандартну форму, тобто стандартний алгоритм, який працює завжди для будь-якої параболи. Бо часто зустрічаю помилку, якщо, наприклад, у нас існує ось цей коефіцієнт у запису, то рухати параболу праворуч, ліворуч або вгору і вниз не можна від стандартного вигляду. Для цього потрібні певні ще перетворення цього виразу. А просто так зрушити параболу в якийсь бік на c одиниць вгору, вниз, праворуч, ліворуч не можна. Отже, яким чином будуються такі графіки, така парабола? Для параболи є декілька важливих пунктів. Перший пункт: ми обов'язково визначаємо, в який бік дивляться вітки цієї параболи. Якщо коефіцієнт біля х квадрат додатній, то вітки параболи будуть дивитися вгору, а якщо коефіцієнт біля х квадрат від'ємний, то ці вітки будуть дивитися вниз. Наступний крок, друге. Ми обов'язково визначаємо координати вершини параболи. Абсциса цієї параболи або х нульове буде визначатися за формулою мінус b поділити на два а. Y нульове, відповідно, ми підставляємо х нульове в початкову умову для того, щоб порахувати y. Просто підставляємо те число, яке ми знайдемо в першому кроці, в попередньому кроці, в умову замість х. І третій крок, нам знадобиться дві особливі точки. Причому ми будемо вибирати два значення таких, щоб ікси, ікси цих значень, абсциси цих значень були або обидві більше за х нульове, або обидві менше за х нульове. Це не принципово, насправді ця умова не є обов'язковою. Але ми будемо робити саме так для того, щоб наш алгоритм був універсальний. Або так, або так. Отже, починаємо розглядати приклад. Приклад буде наступний. Y дорівнює три ікс квадрат плюс шість ікс мінус сім. Побудуємо цю параболу. Починаємо з того, що перший крок ми для себе визначаємо, куди дивляться вітки цієї параболи. В даному випадку а дорівнює трьом, відповідно це більше за нуль, отже вітки параболи будуть дивитися вгору. Це нам допоможе з'ясувати, так чи так буде виглядати парабола.
Вона буде виглядати, як в першому випадку. Другий крок. Знаходимо х нульове за формулою, яка насправді випливає з формули квадратного, коренів квадратного рівняння, коли дискримінант дорівнює нулю. Х нульове дорівнює мінус b, це мінус шість, поділити на два а, два помножене на три. Отже, мінус шість поділити на шість, це буде мінус одиниця. Абсциса вершини знайдена. Y нульове. Y нульове ми підставляємо в умову замість х мінус один. три помножити на мінус один в квадраті, плюс шість помножити на мінус один, мінус сім. Починаємо обчислення цього числа. три помножити на мінус один в квадраті, спочатку підносимо до квадрату, це одиниця, один на три – три, мінус шість і мінус сім, це буде мінус десять. І тепер останній крок, нам потрібно знайти два значення. Третє. Особливих значення, дві точки особливі. Ми візьмемо, наприклад, х нульове, що найпростіше, х перше. Якщо ми будемо брати більше за х нульове, то тут буде красиве число нуль, яке зручно використовувати для обчислень. І х друге візьмемо теж більше за одиницю, за мінус одиницю, це буде один. Отже, підставимо нуль в умову y дорівнює три ікс квадрат плюс шість ікс мінус сім. Тоді y перше, відповідна ордината цієї точки, буде мінус сім. х два дорівнює одиниці, y два, відповідно, буде дорівнювати. Замість х підставляємо одиницю. три плюс шість мінус сім, це буде два. Отже, ми знайшли дві особливі точки. Тепер, використовуючи ці дані, ми побудуємо параболу. Запишу ці дані більш компактно, щоб було де побудувати графік. Отже, короткий запис, <clears throat> який представлений на екрані. Перше означає, що вітки вгору, друге – вершина параболи і третє – наші особливі точки. Починаємо будувати з вершини параболи. Поставимо точку з координатами мінус один, мінус десять. Ось ця точка. З неї ми далі схематично будемо ось в цей бік, вітки вгору, будувати нашу параболу. Наступний крок – відмічаємо першу особливу точку. Вершина – це через вершину проходить лінія симетрії. Що це означає? Якщо я поставлю точку з координатами нуль, мінус сім, парабола буде проходити через цю точку, але вона буде проходити і через цю точку, яка симетрична ось цій лінії, що проходить через вершину параболи.
Тобто симетрична, ну, не відносно вершини, але з огляду на вершину. І остання точка з координатами один, два, ось вона, парабола проходить через неї. І, відповідно, ось на цьому рівні наша вершина, ось тут буде ще одна точка, мінус три в даному випадку, два. І будуємо цю параболу. Отже, ця парабола – це лінія, крива лінія, яка буде проходити через усі вказані точки і виглядати приблизно ось таким чином. Я сильно вибачаюсь перед вами за те, що не дуже красиво виходить намалювати, але, на жаль, ну, що маємо, то маємо. Отже, це є парабола, яку ми побудували за даною схемою. Так можна побудувати ще декілька парабол. Ну, в принципі, будь-яку параболу можна побудувати саме за цією схемою. Дякую за увагу. Якщо це відео було корисним або цікавим вам, будь ласка, поставте лайк під відео. На все добре, до побачення!